Он ти. Кіно, а?
Та ти ж.
Кіно, блін, а? Пазуху п'ять яблук положити, то не підеш уже.
<laughs> Да.
Оце смисл житті в цьому. Радості скільки, а? У мене в діда старого радості.
Да.
Пахнуть, а? Сидю перед ними, радуюсь, що душа грає таку.
Да. Да.
Що це таке є, і що таке люди наші такі яблука їдять зараз.
Чи ж, Микола Олексійович, що треба робити молодіжі, щоб не вмерла ще Україна?
Робити треба, трудитися треба. Дітей зараз треба привлікати і давати їм можливість трудитися. А вона ж так. Закони повиходили, дітям нельзя зерночисні машини. А то дітвора все було. І вони працювали, вони довольні, йдуть у школу, ми їм подарки купляємо. Головне, щоб вони гроші заробляли. Заробили гроші, ще може кудись. Чи закон нельзя. Та я розумію, що життя дітей треба берегти. Ну треба ж якось придумати, щоб вони ж. Зараз вони здатні тільки до чого? До комп'ютера. Сидить у хаті цілий день і не відгониш його відтіля. А треба ж на вулицю бігти. Треба ж бігти до річки, на стадіон.
Чи щасливий ви, Микола Олексійович, я запитаю?
Чутьо прорізалось, це іменно тоді, коли ти вже осознав все це діло, що ти зробив оте, ти зробив те, що тобі положено, і оце що зробив. І тепер я вам ще раз хочу сказати, що шукайте по Петровському району щасливішої людини, ніж я.
Ну, а щасливий, знов повторіться, чого ви вважаєте, ви щасливий батько?
Ну, то, що в мене діти є, це раз. Те, що в мене господарство состоялося, це два. Те, що в мене є оцей садок, в мене є онуки. В мене є кому передати оцей садок і оце господарство. От і щастя в цьому заключається. І дай Боже, щоб люди всі були щасливі, щоб вони себе могли реалізувати на цій землі. Те, що Богом предназначено, должен реалізувати. Якщо ти не реалізував, значить плохо.
Для цього треба якісь і зусилля, навики, чи...
Ні, ну тут треба, ну бажання це в першу чергу. І трудиться, і трудиться, і все, більш нічого. І трудиться не то, що вигодно буду трудитися, не вигодно не буду. Ні, трудиться з дня в день. От тоді воно виходить вроді.
Микола Олексійовичу, як би сказати, що ви порадили молодому як синові керівникові, взагалі, от у це время сільському труженику, сільському, я маю на увазі керівницької ланки, як би сказати, і дії робити, аби щоб жили.
А я вам скажу, висновок тут один і дії одні. Робить, щоб людям жилось краще. Ну ясно, що про себе не забувати. Своя сорочка як ближче до тіла. Не забувати. Ну первим ділом це для людей. Будеш ти робити для людей, ти будеш тут на цій землі вростать, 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 і буде все правильно тоді.
Давидовський Микола Олексійович, будь ласка.
Пропоную затвердити.
Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було. Журавлі в ключі здалечу злились, не взяли мене на своє крило. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було. У моїх очах далиніє вись, і лягла жура на круте чоло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було. Де моя любов, де ти озовись, тільки на воді зламане весло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.